Дрони за мільйони. 19 надсучасних безпілотників з усіма комплектуючими закупили в межах благодійної акції "Разом сильніші". Вони стануть додатковими очима наших бійців на Луганщині у районі Серебрянського лісництва. Банку на 3,5 мільйони гривень збирали усією країною півроку і закрили її у прямому ефірі нашого телеканалу. Деталі у Олександри Стасишин.
Тут є тепловізаційна камера, яка допомагає вночі виявляти противника.
А ще вони легкі, маневрені та витривалі. Переваги надсучасних дронів наживо демонструє прикордонник Ростислав Соболєв. У тилу кінолог, на сході став снайпером. Восени 24-го у складі підрозділу швидкого реагування «Шквал» нищив ворога у Серебрянському лісі, допоки під час порятунку пораненого побратима сам не став ціллю.
Побачив яскраву вспишку і після того темноту. Пробита голова, руки, ноги. Ми взяли нашого побратима, відтягнули до ближчого дерева вже. Після чого ми почали відганяти дрони від нього, тому що їхня пріоритетна ціль були саме поранені, які не могли вже рухатись.
Вчасна евакуація, кілька операцій і тепер, попри уламки у тілі, Ростислав знову в строю, оглядає нові безпілотники, які придбали для його побратимів на передову.
Ці дрони суттєво допоможуть нам виявляти противника, допомагати нашим військовим більше бачити при заході, при виході на позиціях, також коригувати артилерійський вогонь по противнику, допомагають прокладати маршрут, щоб наші воїни безпечно дісталися до місця евакуації.
Кошти на 19 мавіків збирали усією країною, сума банки 3,5 мільйони. Аби пришвидшити збір про потребу в безпілотниках на фронті, самі ж прикордонники розказували у прямому ефірі каналу «Ми Україна».
Так, дякую вам. Дійсно розкриває сховище ворога.
Спасибі.
Ваш збір закритий. Дякуємо всім глядачам, які до цього збору долучилися.
Донатили люди від 2 гривень до 50 тисяч.
Це дійсно було, так скажем, вау-ефектом для нас, для нашого морального стану, для нашої віри в те, що не одні ми бої б'ємося. Коли є якийсь дійсно важливий критичний збір, то він якимсь чудом закривається, і це чудо – це люди.
Хороше включення, хороший збір – це мінімум 100 тисяч гривень. І, як правило, до речі, в рамках ефірів нам вдається цю суму закривати.
Лише за 3 місяці з початку року глядачі каналу «Ми Україна» під час прямих ефірів задонатили понад 20 мільйонів гривень для різних підрозділів.
Ми дякуємо кожному, хто вже доєднується. Нагадаємо, що загальна мета цієї банки.
Зі Львова Олександра Стасишин, Володимир Віжбинський. «Ми Україна», Марафон. Єдині новини.